Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні в нашому меню свиняча голова. Вже й не пам'ятаю, коли я її купувала. А це чоловік поїхав в Велмарт, дзвонить мені, є свиняча голова, може купить? Недовго думаючи, сказала, купи, щось придумаю, щось приготую. Коли ж він привіз її додому, я згадала, чому перестала купувати свинячу голову. По-перше, хоч голова й невелика, але продається отаким великим шматком, тобто півголови. Сокірка в нас є, можна розрубати, але потім будуть дрібненькі кісточки. Не люблю я цих кісточок, вибирати їх. Спробувала отак цілу засунути в кастрюлю, в саму більшу кастрюлю, яка в мене є, не влазить. Добра частина стирчить зверху над кастрюлею. Що робити? Вирішила голову отак цілою замочити в великій пластиковій мисці на всю ніч. А там щось придумаю. Перед замочуванням, як завжди, поголила її чоловічим станочком для бриття. Вранці витягла з води, добре її пошкребла, зуби почистила зубною щіткою, яка спеціально для цього в мене є. Потім вирішила підготувати овочі. Взяла шматок селери, велику цибулину, моркву і нарізала все крупними шматочками. Ще два перці додала білозірки. Посолила, додала лаврових два листочки, перець горошком і вирішила, що сьогодні я не буду готувати не зельць, не холодець, а щось інше зроблю. І для холодцю, і для зельцю голову треба відварити. А так як у мене немає такої кастрюлі, я вирішила голову з овочами запекти в духовці. Духовку поставила розігріватися на 180 градусів, а сама тим часом голову підготую. Ніяких я до неї приправ не буду додавати, нічого. Просто візьму її і посолю. Оця частина голови затягла десь на 72, на 75 гривень. Звісно ж, за таку ціну вуха у неї немає, його зрізали, але щоки, дивіться, такі трішки ще і ні в року. Щоки ще є. Десь приблизно 2 роки тому я купувала в Велмарті голову з вухами, вона була 36 гривень кілограм. Ця ж без вух 30 гривень кілограм. Обійдемося і без вух. Спочатку хотіла голову виложити просто на деко, І накрити пергаментним папером або фольгою. Потім передумала. Думаю, а що, якщо я її засуну у рукав для запікання? Додам до неї ще овочі і все разом запечу. Так ніколи не готувала, тож експерименти продовжуються. І ще мій один експеримент. Я завжди видаляла око. Десь мені в коментарях під одним із відео, де я показувала, що готую з голови, мені сказали, а ви попробуйте так зварити, не видаляти, а потім уже видалити. Думаю, а чому би ні? Скористаюсь вашою порадою, а потім подивлюся, що з цього вийшло. З рукава випускаю повітря і зав'язую. З однієї сторони я відразу зав'язала, а з другої сторони зав'язую зараз. Роблю декілька проколів зверху, щоб рукав не лопнув в духовці. І відправляю вже в гарячу духовку. Думаю, що запікати буду не менше 2 годин. Так як ця голова не дуже велика, тобто молодих свиней вона, я думаю, що за 2 години приготується і буде м'якенька. Запікала я голову менше 2 годин. Тепер дістала, трохи вона вже охолола, постояла, тепер буду її розбирати. Відкриваю цей рукав і дивлюся, що тут у нас вийшло. Отак. Треба видалити око. Ну, це я зроблю вже без вас, щоб трохи менше розмов було. Перед тим, як виймати голову із духовки, я провірила її через пакет шпажкою. М'якенька, тому й вирішила дістати трохи раніше, ніж через 2 години. Тепер спробую всю м'якоть зрізати з неї. І око видалила без проблем. Спочатку ножиком надрізала, а потім взяла чайну ложечку і все акуратненько хоп, і вийняла. Тож ідея дієва, можна користуватися нею. Ще забула вам сказати, що перед тим, як овочі складати у рукав для запікання, я додала 3 зубчики часнику, нарізала їх тоненькими пластинками і перемішала разом з усіма овочами. Все це дуже ароматно, так і кортить спробувати. Я шматочки відділяю спочатку отакі чималенькі, а потім можна їх нарізати меншими шматочками. Хто любить жирніше, можна взяти жирніше, хто пісніше, тому пісніше, тобто все за своїм смаком. Ви знаєте, за бажанням можна навіть із такої печеної голови зробити зельць. Нарізати дрібнішими шматочками, додати товчений часник, перець чорний, зложити все в судочок під прес і буде смачний зельць. У мене ж просто отакі овочі з м'ясом Посипала зверху зеленою цибулькою. Ну, це я вам так для презента показала красиву картинку. Але взагалі-то я його нарізаю дрібнішими шматочками, розігріваю на сковорідці і додаю до будь-якого гарніру. Замість ковбаси, там, котлет, тушкованого м'яса. А ще в мене вийшла і отака тарілочка холодцю. Юшка там була, от і вийшов і холодець навіть. Дуже був смачний, такий, хоч коня зверху став. А якщо туди в рукав додати ще пару склянок води, то буде й більше холодцю. Оце вже я зараз тільки до цього додумалась. Тож експерименти не припиняються. Наступного разу буду трішки по-іншому готувати. Спробую додати в рукав ще води, може, буде і холодець, і зель зроблю. Якщо вам буде цікаво, тож обов'язково покажу ще й таке відео для вас. Ви знаєте, я нітрохи не пожалкувала, що чоловік купив таку голову. По-перше, це недорого, а я б навіть сказала, дуже дешево. І навіть для тих, хто не любить морочитися, це готується дуже просто. Не потрібно 100 раз перемивати, зливати воду, новою наливати, пінку знімати. Тож при можливості обов'язково приготуйте так голову. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі ви і ваші рідні й близькі. До зустрічі!